Друзі, ми почули про закулісся перестановок у Кабміні та Офісі президента. І не від аби кого, а від представника Банкової Сергія Лещенка. Він, наскільки я розумію, виконує функцію комунікатора на Банковій і є радником голови Офісу президента Андрія Єрмака. Позаштатний радник, хоча він майже всюди, де з'являється, чомусь титрується як просто радник. Що особисто мене здивувало і вразило в цій історії, так це те, що виявляється, коли міністра звільняють і переставляють, або навіть віце-прем'єра звільняють і переставляють в офіс президента, то це виявляється підвищення. Як, наприклад, із Іриною Верещук, яку звільнили з посади віце-прем'єрки з питань реінтеграції і призначили заступницею Андрія Єрмака. Це, виявляється, друзі, було підвищення.
Що з її міністерством? Чому її зняли і чому?
Ну, це міністерство переходить якраз Олексію Кулебі, тому що там суміжні певні мандати, регіональна політика, реінтеграція і так далі. А в Офісі президента вона буде профільним заступником, який буде займатися теж питанням соціального.
Угу.
І, ну, там є зараз, скажімо, бачення, як це реалізувати. Тобто вона переїжджає на Банкову. Ну, це з огляду на українську модель управління, то це якраз підвищення.
Угу.
Я думаю, що тут їй теж гріх скаржитися. Тобто,
Верещук гріх скаржитись, авторитетно каже позаштатний радник Єрмака Сергій Лещенко. Таке враження, що в нас посади роздаються так, аби когось ненароком не образити або навпаки задовольнити.
Угу.
ну, це з огляду на українську модель управління, то це якраз підвищення.
А це з огляду на яку таку модель українського управління? В нас парламентсько-президентська <laughs> республіка, якщо хтось ще це пам'ятає. Тобто, взагалі-то міністр важить більше, ніж заступник голови президентської адміністрації, ба більше, ані голова, ані заступник президентської адміністрації взагалі нічого не важить в порівнянні із міністром. Ну, це, так би мовити, так написано. Але в нас відбуваються якісь дивні дива з цим всім. Окей, тоді що з Андрієм Сибігою? Андрій Сибіга, наш новий міністр закордонних справ, і до цього він якраз таки був заступником голови Офісу президента. Тобто, виходить, Сибігу понизили.
Петро Кулеба – це з відставлених і ті, які поки що не знайшли роботи.
І Андрій Сибіга. Андрій Сибіга дуже сильне рішення.
А Сибігу чому ми пропустили? Ну, давайте.
Людину цю мало хто знає з широкого загалу, тому що він не був в такій політиці публічній, він був заступником в Офісі президента, до цього він був послом в Туреччині, але це людина, яка повністю пройшла всі стадії в МЗС, до найвищої стадії, яка є, це надзвичайний повноважний посол.
Якщо є портрет, а, перший, да, Сибіга.
Загадки, суцільні загадки. До речі, чого звільнили Кулебу під час цього етеру від Лещенка ми не почули. Зате почули знову політичний срач. Виявляється, в усьому винні порохоботи.
Соціології, що в Кулеби є персональний рейтинг, і вони розуміють, значить, для того, щоб робити Зеленському боляче, треба, вибач на слові, задрачувати його кимсь, в кого є паростки рейтингу.
Я думаю, що це переманити до себе.
Спочатку задрачували його Залужним, потім Залужний вибір зробив на кар'єру дипломатичну. Давайте тепер
Стоп, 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 стоп. От <laughs> уже далеко пішли.
Залужний сам зробив вибір, от він сам взяв Залужний і звільнився. Давайте все ж таки по черзі. От я пам'ятаю, як Лещенко та Маляр спершу нам розповідали, що відставка Залужного – це все чутки, плітки та вкиди.
Пропоную поговорити з темою, яка стосується главкома Валерія Залужного, яка зайняла інформаційний простір цього тижня і була на вустах багатьох громадян України. Я перше питання тобі, як людині, яка знає особисто і главкома, і президента. Тебе є версія того, що відбулося? Якщо є, то озвуч, будь ласка, навколо цієї ситуації.
По суті, ми всім суспільством обговорюємо плітки.
Угу.
Тобто хтось десь щось сказав. А я завжди ну, прошу людей встановлювати перше джерело.
Це, знаєте, просто була пожежа із чуток та пліток, до яких Лещенко та Маляр не забували підлити масла.
В цю військову тематику вносити таку, якби, лексику, я б сказав, дуже цивільну, але по факту маємо кілька кандидатів, які обговорюються на місце Залужного, навіть не кілька, а двоє.
Угу. Угу. Угу.
Це Сирський і Буданов.
Ну так, з поінформованих джерел, знову таки, да, це ж неофіційна інформація.
Так. Знову ж таки, в медійному середовищі. Так. Що ти про цих людей знаєш і яка в тебе...
Я з кожним з них працювала.
Угу.
От цікаве питання, так? Ось ці двоє починають програму, це був березень 24-го року, із того про те, що та відставка Залужного, це все просто чутки, а потім самі обговорюють, а на кого ж Залужного тоді можна поміняти. А потім у Наташі на етері з'ясовується, що Залужний, виявляється, сам обрав кар'єру дипломата, а в усьому винні порохоботи.
І вони розуміють, значить, для того, щоб робити Зеленському боляче, треба, вибач на слові, задрачувати його кимсь, в кого є паростки рейтингу.
Я думаю, що це переманити до себе.
Спочатку задрачували його Залужним, потім Залужний вибір зробив на кар'єру дипломатичну. Давайте тепер будемо Кулебою задрачувати для того, щоб Зеленський почував себе нестабільно, і будемо його підтягувати до себе, тому що, ну, в Порошенка ситуація така, він не може йти на вибори президента і програти.
А потім ці люди будуть розповідати, що в країні срач, що в країні політичні конфлікти. Наташа Мосейчук буде розповідати про лінію розколу, що ми вже так розсобачили, що страшне, і знелюднились, розлюднились. Так, а ви що з Сергієм Лещенком ось це, власне, робите? Вам нема про що поговорити?
Там Залужний деякий час, умовно кажучи, там вчив мову та, між Києвом і Лондоном, і вони почали знову заламувати руки, як же ж тебе недооцінили і так далі. Та потім Залужного призначили послом, до речі, на його прохання, тому що вибір був між Вашингтоном і Лондоном, всі, хто всередині цю історію знають. От.
Я ще раз нагадаю, що це тема була оцього етеру перестановки в Кабміні. Ну, <laughs> ми не належимо всі до цієї верховної касти тих, хто всередині. Очевидно, коли щось відбувається там всередині, такі от представники цієї касти, як Наташа Мосейчук і Сергій Лещенко, не сильно розповідають про інсайди, які їм відомі, інсайди. Зате потім ми бачимо ось такий от золотий фонтан в очі на тему, а хто ж всрав? Всрав Залужний, як виявляється, у Лондоні, який бідний ледь-ледь встиг вивчити мову. Взагалі-то він її знав. <clears throat> Далі була енергетична тема. І Наташа Мосейчук спробувала кинути під поїзд <laughs> Лещенка чомусь його друга Мустафу Наєма.
Але сектор енергетики, от мені здається, Олександр правильно акцентує цю тему, тому що зміни відбулися в уряді. А от енергетична зміна, вона відбулася задовго до цих двох днів, вчорашнього і сьогоднішнього. Мається на увазі, пішов Наєм, пішов Кудрицький, пішов Кубраков, та залишився Галущенко, міністр енергетики. Це зрозуміло, троє людей на виліт.
Енергетики набагато більше, ніж, ну, в даному випадку згадані прізвища, окрім пана Кудрицького, тільки він мав стосунок до енергетики.
Розкажіть, людей же це цікавить.
Решта не мала стосунки до енергетики.
Ну, до відновлення мали, все-таки до укриттів і так далі.
І це широке дуже поняття, відновлення включало в себе і дороги, і школи, і житлові будинки, і так далі. Тому
Знаєте, в чому проблема? Що вони вже самі не розуміють, хто в цій країні за що відповідає. Раніше, в принципі, було плюс-мінус зрозуміло. Ну, за кожний профільний напрямок у нас відповідав профільний міністр з профільною назвою цього міністерства. Все було доволі прозоро. Ну, принаймні, хоч трохи прозоро стосовно того, хто за що відповідає. Зараз, по-перше, деякі міністерства об'єднали, потім знову роз'єднали, якісь приросли новими назвами. А деякі міністерства невідомо чим займаються, а потім виявляється, що взагалі-то це все в Офісі президента вирішують, як політику проводити цим самим міністерством, бо в нас отака от модель якось склалася, що <laughs> ти можеш бути міністром, а коли ти йдеш на підвищення, то ти йдеш в заступники голови Офісу президента.
Угу.
ну, це з огляду на українську модель управління, то це якраз підвищення.
Причому ті заступники не несуть жодної відповідальності ані за законом, ані відповідно перед суспільством. І відповідно, коли там знову почнуть совати ліжка по палаті, і люди будуть питати, а що власне відбулося, ніхто чітко нічого пояснити не зможе, як навіть Наташа з Сережею не будуть старатися. І от їх, Наташу і Сережу, випускають в люди, щоб вони якось пояснили. Ну, вони, власне, пояснюють, то Порошенко винен. Насправді, якби в нас не було тіньової політики в країні, а вона була публічна і прозора, то Лещенка і Мосейчук було б однією проблемою менше, їм би не треба було маніпулювати на ці теми і викручуватись, вони просто маніпулювали на інші теми. Але така вона кар'єра на підспівках у Банкової. От ми сміємося з російських пропагандистів, і є за що. Вони там таке вигадують, що навіть на голову не налазить. Але знаєте, я останнім часом <clears throat> не сміюсь. І от дивлюсь на наш інформаційний ландшафт, і мені геть не смішно. Побороти російську пропаганду, друзі, можна лише правдою і відкритістю.
Я навіть більше вам скажу, в умовах війни це не обов'язково має бути прям правда-правда. Ворогу не треба розповідати всі таємниці. Але це має бути відкритість. Брехню іншою брехнею не переможеш. Ворог в такому випадку все одно буде в сильнішій позиції, бо він починає першим. Але можна порадіти за Мосейчук та Лещенко, в них завжди є робота. Прикривати різних Ірин Верещук та Мар'ян Безуглих фіговим листочком.
Без кісток.
До слова, Сергія Лещенка нещодавно помітили на світлині нового фільму за продюсерства Юрія Горбунова «Потяг у 31 грудня» називається. Я вже було подумав, що ось воно, Лещенко нарешті звільнився з Офісу президента, зізнався сам в собі, що по своїй натурі він актор, причому актор з яйцями, так би мовити, чи це танцюрист з яйцями, <clears throat> ну, власне, і нарешті наважився змінити професію на ту, яка йому більше по душі. Але, на жаль, на жаль, як сказав сам Сергій Лещенко, це він просто забіг на зйомки привітати команду. А дарма, офіс президента взагалі-то повен талантів, особливо недооцінені у ньому позаштатні радники.
Чего добиваюсь в жизни сама, красоту от рождения мне природа дала. Всех мужчин на свете я сведу с ума, в том числе и тебя.
До слова, його Юрій Горбунов уже намагався зняти в кіно, ви вже, мабуть, забули, але Арестович свого часу мав стати головним героєм караоке-комедії про смерть Путіна.
Прийшли. Заходьте, гості дорогі. Від хати до хати весела новина! У Москві шлях трафив курвого сина!
Накриті столи щедро, дуже багато, святкує весь світ, кожнісінька хата.
Тратяться гроші і долар, і злотий. Радіє планета, що Путін 200-й.
В цій компанії не вистачає лише Валерія Солов'я.
Сонце вже за вікном сідає, а ми голосно всі волаємо. Відпочили, зробили вдох.
Якщо пісня до душі,
Якщо пісня по душі, то у нас є ще крінжі. Юрій Горбунов тоді зняв тільки ось такий тизер до фільму, а сам фільм мав зняти пізніше, але якось так склалось, що цього не склалось. І, мабуть, через те, що головний герой цього кіно виявився ще тим Арестовичем. Ось так буває, коли біжиш попереду потяга. Куди ж Горбунова завезе його новий потяг? Потяг у 31 грудня, я не знаю. Хотів би сказати, побачимо, але не скажу, бо дивитись цього не буду.
А тим часом, поки наші кінорежисери і продюсери знімають ось таке от кіно, росіяни знімають кіно із виправданням російських окупантів і показують це в Європі. І я маю на увазі таку собі Анастасію Трофімову, яка називає себе канадсько-російською режисеркою, яка зняла фільм про російських окупантів і в компліментарному фактично світлі і показала його на Венеційському кінофестивалі. Раніше вона знімала документалки про гарячі точки, зокрема про злочини ІДІЛ. Утім, на фронт з російської сторони вона поїхала знімати не злочини росіян, а показати, які наші мальчики, пусічки і котики.
Сегодня мы выдвигаемся на фронт. Еду я на свой страх и риск, само собой, без любого разрешения Министерства обороны. Немножко втайне от них.
Настя, а ты куда вот это снимаешь?
26 человек.
Документальное кино.
Это фильм про нас будет.
А можна дізнатися, як так Анастасія Трофімова зняла фільм таємно? Згідно того, що каже сама Трофімова, вона перебувала на фронті 7 місяців. Можна дізнатися, як можна перебувати на російському фронті 7 місяців? Утім, відповідь на це питання, можливо, може дати біографія Анастасії Трофімової, бо Анастасія Трофімова працювала в Russia Today, і це вже багато що пояснює.
Россия и Украина, все это было неразделимо.
По братскому союзу я скучаю.
Даже вот когда я дерусь в драке, мне всегда нужно знать, что я прав.
Был отдан приказ. Мы вошли.
Ну, думаешь, это правильный был приказ?
Не знаю.
Правильний приказ, а я не знаю, не все так однозначно. 7 місяців Трофімова випитувала у російських військових, чи правильний, чи неправильний приказ. На громадських засадах випитувала, як позаштатна радниця. Сама Трофімова називає свій фільм антивоєнним, а ось що про нього пише видання Reuters. Стрічка ніяк не показує злочинів, руйнувань та жертв, які завдають росіяни українцям. Він показує лише короткі проблиски реальних боїв і взагалі не дає розуміння руйнувань, які Росія принесла з собою в Україну. Один з солдатів у фільмі відкрито заперечує звинувачення в тому, що російські війська скоюють військові злочини. Режисерка не заперечує, що більшість солдатів із Росії йдуть воювати, щоб заробити грошей, але також поширює наратив, що частина окупантів воює заради помсти та з почуття побратимства до загиблих товаришів. Трофімова, в свою чергу, скаржиться, що ще з 24 лютого 22 року надто багато мостів було зруйновано між Росією та Заходом, і вона хоче побудувати, якщо не місто, хоча б протягнути мотузочку.
Для того, чтобы завтра не пошли мои дети.
То есть нас отправляют с закрытыми глазами, то есть как слепых котят.
Не моя кошка. Кто нужна кошка? Проебем, не будет
Давай.
Туман войны настолько густой, что разглядеть в нем судьбы отдельных людей почти невозможно.
Обичні люди, такі бідні-бідні, не мали іншого вибору. Котики просто. А потім з іншої сторони вилазять, звісно ж, Навальні, різні Кара-Мурзи і починають вити, що це війна не росіян, а війна Путіна. Ну і потім же ж показують такі фільми.
Россия и Украина, все это было неразделимо.
По братскому союзу я скучаю.
І знаєте, друзі, я коли готувався до цього випуску, бачив в Ютубі було інтерв'ю з цього фестивалю з Трофімовою. І в мене така дурна звичка, я, як завжди, подивлюсь, потім думаю, скачаю, коли сяду за монтаж. А, як же ж це неправильно. Сьогодні знаходжу, оп, і цього інтерв'ю немає. Видалили. При цьому була і реакція нашого МЗС, і від нашого посольства в Канаді, а Трофімова зараз живе в Канаді і намагається цей фільм ще й на фестиваль Торонто протягнути. Сподіваюся, його там не покажуть. Ну, власне кажучи, багато шуму наробили. Венеційський фестиваль же ніяк поки не відреагував на цей скандал. Причому хочу звернути увагу на те, як цей фільм було презентовано на самому фестивалі.
Russians at War è il documentario di una giovane filmmaker russa, Anastasia Trifomova,
Це документальний фільм юної російської режисерки Анастасії Трофімової. Їй вдалося отримати доступ на російську сторону фронту війни з Україною без офіційної акредитації. Вона об'єдналася з групою медиків, парамедиків за лаштунками російського фронту. Протягом року вона знімала солдатів, їхню повсякденну діяльність, часто драматичну, якщо не трагічну, в пошуках поранених солдатів, трупів. Ми часто чуємо критику цих солдатів, які є добровольцями, які мають патріотичну мотивацію. Очевидно, таких живих свідчень дуже мало з російської сторони в українському конфлікті.
in Francia, dove si trova attualmente, ed è ovviamente un documento prezioso perché sono pochissime le immagini che provengono dalla parte russa del conflitto ucraino.
Охуїти! Відкрий Telegram Стерненка чи Казанського, ти там таких свідчень цікавих знайдеш з російської сторони. Ох, які там цікаві свідчення! Скільки там цікавих свідчень! Як бачите, ми почули типову пропагандистську лексику, яка створена для вестернів, і про український конфлікт, і про те, що росіяни звичайні люди, наші мальчики і все таке, і що вони патріоти, і от просто пропаганда їх обдурила. І те, що режисерка їздила з медиками, а це завжди зручно, в разі чого, знаєте, прикриватися медиками. Згадайте, скільки разів Росія Проводила свої інформаційні операції, прикриваючись Червоним Хрестом. Ну і, звісно ж, знову таки моє улюблене. Це те, що вона без дозволу 7 місяців перебувала на фронті. Хоча ось він каже, що рік, вона каже 7 місяців, в принципі, <laughs> неважливо, я не уявляю, як можна на російському фронті перебувати без акредитації стільки часу. Ну і як я вам вже розповідав, інтерв'ю з Трофімовою повидаляли, і це правильна реакція, яка не тільки свідчить про певний глузд, що ще залишився чи, можливо, з'являється у наших партнерів, але й нагадує світові про те, що російська пропаганда є всюди, і про те, наскільки вона небезпечна. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дякую за те, що дивитеся. Не забудьте написати коментар, поставити вподобайку, поширити це відео, якщо хочете. Ну і дуже дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, Monobank та безпосередньо спонсорство на YouTube. Але в першу чергу донатьте на Збройні Сили України, бо тільки допомагаючи ЗСУ ми можемо перемогти. Будьмо гідними. Па-па!